Друзі, всім привіт. Ой, щось, коротше, почалось. Лютий почався. О, гарний ракурс. Почався лютий і всі почали хворіти. А ні, не так. Почався рік, в січні всі хворіли. У нас вдома всі перехворіли там хтось по два рази. А я щось, мене взагалі нічого не брало. Я прям як огурчик дивлюсь, всі у нас в церкві хворіють, друзі всі. Там, ну не всі, ну майже багато хто. А це <clears throat> вже по другому разу за січень люди перехворіли. А це почався лютий. Сьогодні у нас 3 лютого вже. Да, 3? Да, вчора друге було, сьогодні 3. І, в общем, я зрозумів, що мене теж оця болячка схватила. Щось, коротше, мені не дуже. Не дуже, якби. Самопочуття погане. Вот. Тому, ну, але таке якесь непонятно. Слабость, нежить. Але температури немає. Вроді якби. І не сильно. І не сильно вроді би там зліг і лежать не хочеться. Тобто не то, що там вже лежиш, нічого не можеш робити. Температура колись то таке. От. Коротше, лікуюсь я. Багато може сипну. Лікуюсь я чайком гарячим з термоса. Щось оце ми показували там. О, Маша, привіт.
Привет.
Там я влог знімаю, бачиш. Аліска прийшла. Ти що ти закрила всю камеру? А, слушай, так получается, я мало води зробив, тому що тобі хватить, а мені не хватить.
Спасибо.
Давай я тобі зроблю, а собі ще дороблю. Коротше, з цього термоса прикольно дуже чай пить. Таке якесь нагадує те, що ніби десь подорожуєш, там в потягу їдеш чи десь там кудись поїхав. От. Так що реально якось от. Ну, коротше, термос класний, дуже класно держить тепло. Прям гаряче наливаєш, тільки там годину-дві наливаєш в чашечку цю от маленьку. І завжди гарячий чайок. І те, що вона маленька, ти типу п'єш, поки допив, вона чуть охладилась, налив знов гарячий. Так що те, що вона маленька, дуже удобно. Ну, от така штука. Це сьогодні понеділок. У мене вихідний завжди, але такий вихідний, вічно куча яких справ понабирається. От, то я питаюся все зробити. Все, що не встиг за тиждень. Бо в мене понеділок зазвичай вихідний. Но він, як правило, не дуже вихідний. То я, в общем, паралельно лікуюся, паралельно роблю всі домашні різні справи. От. Зайка тільки що виїжджала, їздила з Мішею в коледж. І десь вже приїхала, я ворота відкрив, вже десь приїхала, тому Маша, бачите, п'є чайок з такою, со стаканом. Прям, знаєш.
Все, по-серйозному. А мені не хватить. Я трохи багато. Трохи мало налив. А ти скажи. Та капець. Незручний чайник. У нас чайник був класний, він поламався. Але він був, ну як? Ну, я думаю, купимо попроще. Зачем нам чайник? Він був з термос, ну, типа, з датчиком температури. О, зайка прийшла.
Ой, який зайчик, хто тут мене зустрічає?
Зайка, кажи всім привіт.
А ти що, нас уже знімаєш?
Да, я вже знімаю.
Та ти що, у нас уже влог іде, всім привіт.
Да. Так, почекай, перезвернуть камеру. О, кажи всім привіт. Що ти розкажеш? З'їздила?
Зайка вранці здавала екзамен по водінню.
Ти їздила на правий берег через центр по час пік.
Їздила на Сирець через Бессарабський ринок сама.
І що? Так що, як там?
Ну як сама, з Мішкою рядом. Знаєш, коли це частіше робиш, тоді, як Вова казав Олексюк, якщо ти часто їздиш лівий, правий, правий, лівий, то ти вже тоді водій. Поки ти оце не освоїш розв'язки на мости, то це таке собі. От я в цей раз їхала, це, виходить, я в січні, в грудні їздила на ЖД вокзал, в січні їздила на ЖД вокзал, і зараз лютий я поїхала на Сирець, то воно, звичайно, вже простіше. Багато що знайомо.
Ну, простіше?
Ну як простіше, вже не такий переляк, як попервах.
Ну, як хочеш.
Вже знайомі багато розв'язок, але я коли з'їжджаю з Патона, то кілометрів 5 я їду без навігатора, а далі мені треба навігатор. Я ще Київ так не знаю.
Да. Понятно. А ну розкажи, що ми вчора дивились, яке відео.
Ой, самі з себе сміялися.
Включили вчора перед сном на проекторі. Відео наше з нашого каналу. Нові ж не так часто виходять. Але так, подивилися, така ностальгія нахлинула, це капець.
Таке враження, що це було інше життя взагалі.
Да.
Це ми, але ми в якомусь такому далекому минулому.
Якийсь інший простір.
Я думала, що я ці переживання буду переживати, коли мені буде за 60.
Угу.
А тут подивились, так смішно було, взагалі на себе дивилися.
Ще дожити треба під час війни. Коротше, відео, ну, мабуть, там 10-літньої давності чи якоїсь. Ні, мабуть, Маша десь роки 4 була, да, там?
Ну так, 9 років десь тому назад.
Да. Коротше, як ми грали в челендж. Баришня мадам. Я Машу питав сьогодні, кажу, можемо повторити в взрослому возрасте. Вона каже, ну, типа, не сказала нет.
Удивительно.
Так давайте зробимо. Представляєш? Як буде смішно. <laughs>
Перед сном посміялися, вранці встали і почалось, Максим, не впади, тому що зачепилася.
Оце от. Та я бачу, да.
Почались реалії, ця війна. Ой.
Да, це таке. Коротше, оце так лікую. Ти чуєш, який в мене голос?
Да, тебе взагалі квадратний голос.
І це в мене вчора якось лучше було, а сьогодні нос заложений, але температури нема.
Да. Да.
Слушай, я температуру міряв, думав,
У мене теж ніж заложений.
може получу собі цей право на день полежать. Але температури немає, все, і це право якби анулюється. Буду ще чай пити.
Ой.
Ну, добре, коротше, работать, коли в тебе є робота за комп'ютером. Коли ти хворієш і в такі, що, в общем-то, їхати кудись в офіс ти вже не поїдеш, але роботу зробити треба. Так за комп'ютером це прям ідеально. Віддалена робота. У мене вона і така, і така. Ну, якраз сьогодні, там, понеділок, пару днів в тиждень, я саме така в мене робота, тому це прям дуже класно. Вот. Вот так. А на вулиці у нас тепло. Не знаю, коли це відео вийде, але якщо десь воно вийде скоро, 3 лютого сьогодні, то ви, мабуть, живучи в Україні, теж знаєте, можете виглянути за вікно і подивитись, яка там погода. Дивіться, просто вообще красота. Тепло, ну правда, там щось 0, ну чи мінус 1 було. Зайка, замерзли вікна чи ні вранці?
Ні, не було нічого.
Бо вчора я коли в церкву їхав, то замерзші були. От. Це вид із окна. Це прям сказочний. Правда, зайка?
Що?
Вид із окна, кажу, у нас сказочний. Так, от і пройшов день. Капець, я під кінець дня. Вообще, мені себе знімати не можна.
Мішка, ой, Максим, як тобі на вкус пирожки?
Пирожки вкусные. От зайка зробила пирожки. Покажи.
Ось лоточок пирожочків, пожалуйста.
А, вот. Пирожки. І я оце худаю і в 10 вечора їм пирожок.
Так ви уточніть, що ви на троїх з'їли от таку повну миску Цезаря.
Я перший пирожок. А, це заряда.
На троїх. Ой, завтра буду нову порцію робити свіженьку.
Да.
Все, на сьогодні Цезарь кухня закрита. Ото вам так цей Цезарь понравився. А, слухай, Максим, Маша в цей раз Цезарь предложила зробити горішками, але ми їх крупні купили. Ми сюди впіхнули. Це твоя мама колись мені машинку таку віддала свою.
Угу.
Я діткам кашу коли молола.
Ну, тим діткам, що як Маша була, це на відео.
Ну да, як вони маленькі були, з бутилки ще кашу їли. Слухай, вона так работала, це Made in СССР. Вона работала, знаєш, безотказно. А сьогодні ми горішків засипали, і я штирка, ну тебе температура, я відставила в сторону. Буде в тебе минутка, глянь, що з нею не так.
Да.
От таке враження, що там щось Не пускає його прокрутити.
Ну що і там тисячу років пройшло вже ті машинки.
Но вона дуже мощна була, вона дуже. Ну, напевно, наша з тобою сверстниця. Зараз я тобі відкрию.
Ну ж, жирний палець, я ж не хочу.
Так, що це?
Як це так взяти десь знизу, так прям, щоб откопати. О, гарячі які.
Гаряченькі, тільки ж зроблені, звісно.
А вони всі такі гарячі, чи є десь там?
Ну, не всі з м'ясом. Ні, знизу там будуть
О! Не зря я хочу знизу взяти.
котлетки знизу.
Так, якось треба їх, щоб вони закрились. Друзі, вибачте, хто зараз хоче їсти. <laughs> Ви ж в курсі, що ми дуже часто їмо на відео.
Ти мені починив. Що-що?
Я кажу, ми дуже часто на відео їмо, це наша фішка.
Слухай, Максим, ти мені терку починив?
Нет.
Зроби, бо я завтра борщ буду на 8 літрів робити.
Значить, сил взагалі нічого нема.
А, ну тоді я не на поремонтірованій потру. А ти як видужаєш, ти мені прикріпиш отут держачок до неї.
Добре.
У мене є мілка для сира на бутерброди меленька, вона.
Да, друзі. Слушай, це все ж, оце камера ця от. Я її давно вже купив, я на неї рідко знімав. І потім вирішив продати.
І що?
Клієнт пройшов її, значить, на пошту. Подивився, але відказався, не забрав. І поки вона вернулась назад, верталась. Так, я извиняюсь, сейчас чихну. Ой, вибачте, пожалуйста.
Це ще хто тут кого пугає?
Я извиняюсь. Короче, клієнт пройшов, ну, відмовився забирати.
Мене налякав.
І поки вона їхала назад, я подивився пару обзорів на слідуючу. Це мене DJI Osmo Pocket 2. Подивився пару обзорів на слідуючу, яка стоїть в 3 рази дороже. Даже в 4. І всі хвалять, що ця знімає не гірше. Я оце знімаю і розумію, що реально за таку ціну, яка вона там менше $200, вона знімає супер-мега класно. Так що я вже її не продаю. От. Єдине, що тут екранчик маленький. От, кому цікаво, на що ми знімаємо, DJI Osmo Pocket 2. Зараз вам покажу цю камеру. Себе знімати легко, але мікрофончик підключити. От у мене комплектація без мікрофончика, я ще хочу мікрофончик. Ось дивіться, яка маленька вийшла, так раз. Це у нас ще висять віночки, я ще <clears throat> захворів і не можу. Це віночок цей треба, йолку треба собрати. Там гірлянда висить, її треба скрутити, вона дуже довга, і треба, обично ми розкручуємо, і вона там аж до котельні <laughs> розкручена, я її скручую, і ми її ховаємо. І йолку. Далеко їхати не треба, коли ми жили в квартирі, ми її грузили в машину, я віз В гараж заталкивав там на полки, це таке п'єс було, там її втискивав так, щоб вона там рік лежала. Ну, не рік, а 10 місяців, 10-11. А тут ми просто на чердак підняли, там місце, і не треба складати, вона прямо так, от вверх ногами тільки висить. От, так що тут процес значно простіше. Ці всі моменти в домі це просто дуже зручно робити. Правда, зайка?
Та ти що, чердак, свій двір, куча підсобних приміщень, котельня.
Ну, бачите, тут у нас сушиться.
Ах, є сушка в мене на дворі, офіс, там куча консервації, там всякого такого, плюс сарай. Хіба це сравниться з квартирою?
Да, ну така красота у нас.
І, звісно, воно його все обслуговувати.
Ми ще, правда, не зробили, тут не до кінця зробили цю.
Ну, у нас такі були обставини, що
А тут ще має бути. Ну,
у нас, як кажуть, були одні плани, стало зовсім все не так, тому на все треба гроші.
тумбочки мають бути, але. Да. Коротше, друзі. Отакий вийшов сьогодні влог. Да, треба знімати. Потім так цікаво дивитися вообще. Всім пока, ставте лайк, я доїдаю пирожок, іду спати, тому що саме найкраще це во сні лікуватись, правильно? От. Всім пока.
Ми коли під'їжджали,
Кстати, я сьогодні з'їв за весь день два пирожка і миску салата. І пару маленьких колбасок. У мене реально сьогодні дуже мало калорій, поэтому я вирішив, щоб хоч якось організм набрав, ну, якби енергії, то треба хоч пирожок з'їсти.
ну, ти зараз хворієш, тобі треба сили для відновлення, але я чуть не упала, мені треба підставляти стульчик, коли мені так.
Так що все чесно. Да. У мене апетита немає, зайка.
А коли температура гонить, звісно, не буде.
Да. Всім пока.